Вперед. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяник із тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Еллі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Делла, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. Як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Цукор? Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. Тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О.
Що це? Якийсь синій порошок? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату.
А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом приготуємо птицю.
Разом.
Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі.
З сиром.
Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе.
О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю. Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Що ж я хочу робити? Ах, точно. Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться. О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок.
Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками. Так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве.
Мені слід спробувати це незабаром.
Смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найсмачнішими.
Не закінчив.
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися. Чудово. Думаю, я готова перевернути їх. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Еніде.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю. Чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер 2 пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально, вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець. Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налємо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. Це було так смачно. Залишилося тільки пінац фріз. Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Смачно.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його.
О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. Добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам